В такт шелестінню сукні по підлозі піони розкидали пелюстки, кружляють пари, очі, мов безхатні, та усмішки невпевнені такі. Лунає вальс, Шопен чарівний, і гості спомини відразу загули. Тут знають кожну сходинку, куточок, все стіни школи зберегли. І мрії перші про любов і братерство прийшли маленькими та разом всі зросли. І перші відкриття про світ безмежний і про жорстокий світ все діти тут знайшли. Останній вальс серед руїн, краплених чорним від ненависті вогнем. Він може зруйнувати дах та стіни, але ж не віру, яка живе в серцях. І віра в серці та майбутнє збереже, майбутнє без війни, ракет та мін, розлучень та безвинних сліз. Долонь плеча торкнеться обережно. Останній вальс серед руїн.